Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Буданов допомагав спецпідрозділу штурмувати один зі стратегічно важливих для росіян населених пунктів. Керівник військової розвідки Кирило Буданов брав особисту участь у штурмі і звільненні села Руська Лозова під час контрнаступу ЗСУ у Харківській області у 2022 році. Про це в інтерв'ю «Українській правді» розповіли бійці спецпідрозділу «Кракен». За словами військових, в той день одному із їхніх побратимів вдалося успішно знешкодити понад 30 мін. Там лежав міні-шлагбаум, який розтягнув ворог. Там було 35 мін, і один із наших бійців наважився і вручну зняв усі 35. Хоча всі розуміли, що це може бути останнє. Він розкрив дорогу, і вже вранці ми заходили до Скіфа, поділився один із військових. Він зауважив, що у цьому також брав участь і Буданов. На це завдання приїжджав Кирило Олексійович Буданов, ходив на штурм. Так, зараз про це можна говорити. Контрнаступ ЗСУ на Харківщині став для ворога справжньою несподіванкою, оскільки РФ чекала від українських захисників таких дій на південному напрямку. У перші тижні захисники звільнили найбільші міста на окупованій частині – Ізюм, Куп'янськ і Вовчанськ, що слугували хабом для перекидання росіян вглиб області. Через стрімке просування українських сил окупанти покидали свою техніку і склади боєприпасів, а колаборантів, що співпрацювали з ворогом, залишали на призволяще. Стратегічно важливий населений пункт Руська Лозова, що знаходиться на автотрасі Харків-Білгород, було деокуповано українськими військами у квітні 2022 року. Саме з території цього села загарбники били по Харкову. Станом на жовтень 2022 року Збройні сили України звільнили 93 населених пункти та взяли під контроль понад 2400 квадратних кілометрів Слобожанщини. Наразі окупанти посилили зусилля з захоплення території на Куп'янському напрямку, проте всі атаки успішно відбиваються оборонцями. Зазначимо, росіяни можуть втратити свої ресурси для ведення війни, якщо вони навесні не досягнуть своїх цілей на полі бою. Росія витратила величезну кількість людських ресурсів, озброєння та матеріалів. Її економіка та виробництво не в змозі покрити ці втрати. Вона змінила свій військовий ланцюг командування. Якщо російські військові не досягнуть своїх цілей цієї весни, у Росії закінчаться її інструменти війни, наголосив Буданов. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.